Замість косіння вирішили виривати вручну. Новий метод боротьби з амброзією тестують у Запоріжжі, зокрема у Комунарському районі. Головна спеціалістка відділу житлово-комунального господарства райадміністрації Наталя Негуляєва каже, таким чином вже обробили п'ятдесят квадратних метрів території і в планах ще триста. За її словами, саме ручне виривання амброзії вважається найефективнішим.
Зазвичай боремось методом е, скошування. Метод скошування. Хімічних не використовуємо. Ну, в нашому, в цьому році не використовуємо виривання амброзії з корінням. Тому е, саме на цій ділянці ми виявили з Держпродспоживслужбою е, і підтвердили те, що тут є розповсюдження амброзії, і було прийнято нами рішення саме на цій ділянці робити цей метод. Після такого методу вона має зменшитися набагато. Тобто ми будемо спостерігати динаміку і надалі будемо додавати ще локації.
Загалом у місті з дві тисячі шістнадцятого року діє спеціальна програма боротьби з карантинними рослинами. Нею передбачено три методи їх знищення – механічний, тобто викошування, хімічний та фітоценотичний. Останній передбачає засівання багаторічних трав, здатних пригнічувати карантинні рослини.